Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Моє вітання всім любителям та знавцям солов'їної мови. 27 жовтня відзначаємо День української писемності та мови, свято розвитку державної мови. Сьогодні ми зібрались для того, щоб вкотре переконатися в тому, що наша мова найчарівніша, наймилозвучніша, найпрекрасніша та найдорожча серцю мова в світі. Мова – це не просто набір слів, це історія нашого народу, його пісні, думки, боротьба за волю. Це душа нації, живий, невпинний потік, що єднає минуле, сьогодення і майбутнє. І саме зараз, як ніколи, ми маємо усвідомити її силу, красу та важливість. У сучасних реаліях життя українська мова стала для нас не лише засобом спілкування, а й сильною зброєю, яка допомагає визначити національну ідентичність, надихає нас на боротьбу та об'єднує заради спільної перемоги над ворогом. Саме тому в такий важкий час важливо знати свою мову досконало, відкривати щодня щось нове і пізнавати її закони. Тому з цією метою сьогодні ми розпочинаємо з гучного, яскравого флешмобу. Тож починаймо, хай лунає українське слово.
Наша мова як чарівна пісня, що вміщує в собі і палку любов до вітчизни, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні думи народні, і ніжні запахи рідної землі. А пісня – це найдобріша, найвиразніша мова.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Рідна мова, зелена діброво, чую пісню твою запашну, ти квітуєш пелюстками слова, є листочок в твоєму саду.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова.
Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей, що вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвонить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в країни доля, та вірю, все ж відродиться вона, і будем людям Україна мати, і мову рідну будуть шанувати, як найбагатше надбання своє.
Мій криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.
Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Найбільше й найдорожче добро в кожного народу – це його мова.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось вона співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Мова то серце народу, гине мова, гине народ.
Українська мова – це музика душі, пісня поля і шелест калини, це сила, що єднає покоління.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить.